В цьому відео зробимо текстову анімацію. Наша русофобія недостатня. На відео анімація буде трохи підвисати. Так це буде виглядати. Файли з цього відео можна завантажити на сайті Манівцем. Посилання на сайт є в описі під відео. Тут є сайт Український веб. І ось тут можна завантажити файли з цього відео. У мене на робочому столі є папочка з такими файлами. Тут є шрифт, файлик index dot H T M L, відкриємо його в браузері. Порожній файлик. Тепер ми його відкриємо в редакторі коду Visual Studio Code. Стандартна розмітка H T M L документа. Тут у нас підключений файлик зі стилями style C S S і файлик script dot J S. Файлик script dot J S відкриваємо. І файлик зі стилями style C S S. Тепер ми в тег body додамо тег section. Перейдемо до файлика зі стилями, підключимо шрифт. Тут вказуємо назву шрифта, тут ми вказуємо шлях до шрифта, вказуємо його жирність, вказуємо його стиль і вказуємо, щоб шрифт зразу застосовувався після завантаження. Далі ми через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці, дамо їм margin padding нуль, зовнішні і внутрішні відступи. Елементам списку, які будуть на сторінці, заберемо стандартні стилі, підключаємо шрифт ось цей і вказуємо його жирність. І тепер ми дамо стилі тегу section. Бакграунд в нього буде такого темного кольору, ширина сто відсотків, висота сто V H на всю висоту вікна пристрою. Зробимо його флексом і матеріал, який буде всередині, виставимо по центру. Подивимось тепер в браузері, оновляємо сторінку. І ми бачимо тег section на екрані. Тепер ми в тег section додамо тег ul. Всередині тега ul будуть лішки сорок шість штук. Всередині лішок буде span. І в спані будуть літери. Це в нас три слова. І літери будуть дублюватись по дві штуки. Така H T M L конструкція.
І дамо стилі тегу ul. Для видимості дамо йому такий червоний колір бакграунду. Ширина в нього буде тисяча триста сімдесят пікселів, висота чотириста п'ятдесят пікселів. І дамо Position Relative, щоб теги li, які всередині, позиціонувалися відносно тега ul. Зберігаємо, подивимось в браузері, оновляємо. І ми бачимо тег ul на екрані. Літери в нас виїхали за межі екрану. Тепер дамо стилі li шкам і span ам. Li шкам дамо Position Absolute, топ двісті пікселів, відштовхнемо зверху на двісті пікселів. Далі звертаємось до span ів всередині тегів li. Ширина і висота в них буде по п'ятдесят пікселів. Колір літер буде білий. Розмір літер сорок пікселів. Всі літери робимо великими. Даємо span у Display Flex і літери всередині виставляємо по центру. Подивимось в браузері, оновляємо сторінку. І в нас з'явився такий квадратик білий. Це літери наклались одна на одну через Position Absolute. Заберемо background в тега ul, він не потрібен. Тепер ми тегам li дамо анімацію. Анімація у нас буде тривати вісім секунд. І тепер ми дамо виконання анімації. Це в нас назва анімації Anime один. Ось тут. На нулю відсотках виконання анімації ми даємо Transform Translate по Y по вертикальній осі мінус двісті п'ятдесят пікселів. Будемо піднімати доверху li шки. Z-index даємо два. На п'ятдесяти відсотках двісті п'ятдесят пікселів без мінуса. Z-index три і на ста відсотках теж мінус двісті п'ятдесят і Z-index один. Z-index — це в нас позиція елементів. Коли елементи накладаються один на один, чим вищий індекс, тим вища позиція в елемента. Подивимось в браузері, оновляємо. І наш квадратик рухається донизу і доверху. Всі літери в одному місці. Тепер нам потрібно літери розставити горизонтально по екрану і дати їм затримки у виконанні анімації. Будемо далі ми звертатись до li шок по індексу, до кожної li шки.
Значить, ми тут звертаємось по індексу до першої, даємо затримку виконання анімації мінус нуль цілих чотири десятих секунди, left з лівої сторони нуль. Далі ми звертаємось до спана всередині першої лішки, даємо таку ж саму затримку нуль цілих чотири десятих, мінус нуль цілих чотири десятих. Далі ми звертаємось до другої лішки, даємо затримку мінус чотири і чотири секунди. Значить, у парних лішок затримка буде збільшена на чотири секунди. Тут нуль цілих чотири десятих, тут чотири і чотири. Left теж даємо нуль, перший і другий. І далі позиції будуть з лівої сторони збільшуватись на шістдесят пікселів. Третій і в четвертої вже шістдесят пікселів. І далі буде сто двадцять, п'ятої і шостої сто вісімдесят і так далі. І затримки будуть збільшуватись на нуль цілих чотири десятих секунди. Третій вже нуль цілих вісім десятих, непарної, першої непарної нуль цілих чотири десятих, четвертої вже чотири і вісім, другої чотири і чотири. І так буде збільшуватись аж до останньої лішки, до сорок шостої. Останньої вже буде мінус тринадцять і дві секунди затримка, і позиція з лівої сторони тринадцять і, точніше тисяча триста двадцять пікселів. тринадцять і двадцять. Такі стилі. І тепер ми закоментуємо анімацію, збережемо, подивимось в браузері, оновляємо. І літери у нас вишикувались горизонтально. Тепер ми розкоментуємо анімацію, запустимо її, оновляємо. І так це у нас зараз виглядає. Тепер дамо анімацію спанам. Теж вісім секунд буде анімація. І дамо тепер виконання анімації тут внизу, після першої анімації. На нулю і ста відсотках виконання анімації даємо спанам opacity один, Transform Scale. Значить, ця властивість у нас відповідає за збільшення або за зменшення елемента. Одиничка — це нормальний стан звичайний елемента. На двадцяти п'яти відсотках ми будемо збільшувати в півтора рази спан. На п'ятдесяти відсотках даємо opacity знову один. На сімдесяти п'яти відсотках даємо opacity нуль два. Будемо робити спан прозорим і зменшувати спан будемо наполовину нуль п'ять. Подивимось тепер в браузері, оновляємо. І в нас спани збільшуються і зменшуються. І змінюється прозорість в них. На відео буде анімація трохи підвисати.
І тепер ми ось ці затримки і відстань з лівої сторони закоментуємо. Зробимо те саме, тільки JavaScript. Замінимо JavaScript ці значення. Так, закоментовано, зберіг. Добре. Подивимось в браузері, оновляємо. І так це у нас зараз виглядає. Переходимо до файлика script точка J S. Вибираємо теги li і заносимо їх до змінної li. Далі в нас будуть ще чотири змінні. Змінна старт нам потрібна для того, щоб знайти парні і непарні ліжки. Змінна left у нас відповідає за позицію. Ось ці позиції left. І змінні A D один і A D два це в нас будуть затримки. Значить, в непарних ліжок буде нуль чотири A D один і в парних A D два. І тепер ми будемо ліжки перебирати в циклі for each. У змінну L у нас буде попадати кожного разу ліжка по проходженню циклу. Звертаємось до змінної L, будемо змінювати стилі. Будемо змінювати ось це значення left. Присвоювати будемо змінну left. І вказуємо, що це в нас будуть пікселі. І тепер нам потрібно провірити на парні і непарні ліжки. Для цього нам потрібна змінна start. Таким способом перевіряємо на парність і непарність. Значить, якщо ця умова у нас спрацьовує, то значить, тут буде парні ліжки. Else. На else у нас будуть непарні. І тут ми в парних ми будемо змінну li збільшувати на шістдесят пікселів.
І змінну start нам потрібно буде збільшувати кожного разу на одиничку. Ось так. Зберігаємо. Дивимось в браузері, оновляємо сторінку. І лішки в нас вишикувались горизонтально. Отримали значення left. Тепер ми дамо затримки. Тут нам потрібна змінна A D два. І вказуємо, що це в нас будуть секунди. Скопіюємо, ставимо сюди до непарних, і в непарних буде змінна A D один. І тепер нам буде потрібно збільшувати затримки на нуль цілих чотири десятих секунди. І те саме робимо для змінної A D один. Дивимось в браузері, оновляємо. І затримки в нас запрацювали. І нам залишилось дати затримки спаном. Копіюємо цю виборку. Вставляємо сюди. Тут ми будемо звертатись до змінної L. Будемо вибирати span всередині лішки. І занесемо до змінної, до константи, точніше, span. Далі ми ось це копіюємо, цю затримку, і змінюємо на span змінну L. Те саме робимо з непарними. Дивимось тепер в браузері, оновляємо сторінку. І анімація в нас працює, як і раніше. Тільки ми JavaScript замінили затримки і відстань літер з лівої сторони. Така получилась текстова анімація. Якщо відео вам сподобалось, тицяйте ваші вподобайки.